Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Традиційні наші п'ять хвилин. І сьогодні у нас четверг. Контрнаступ. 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 тридцятого, двадцять п'ятого, першого травня, дев'ятого травня. Слухайте, ну ми можемо помовчати. Ну невже розмовляти немає про що блогерам? Невже немає про що розмовляти різним станціям, каналам, різним олігархам, різним так званим журналістам? Ну, я не знаю, невже ні, нема про що розмовляти? Контрнаступ. А якщо його не буде? А якщо його не буде, хтось відповідальність понесе за те, що так настраював людей, у людей було очікування і так далі, і так далі. А можливо, він буде через три місяці. А можливо, восени. А можливо, завтра. Ну скажіть, це що? Це звичайне приваблювання уваги. Це звичайна брехня людям. Це звичайне навішування локшини на вухи людям. Ніхто не знає, що таке контрнаступ сьогодні. Навіть що це таке, ніхто не знає. Який він буває і може бути. Коли він може бути. Ну, ну, ну як про це можна казати? Його не можна сказати, що десь пішли на Іванівку і щось ми забрали, впіймали. Ну, так було, так трапилось на Харківщині. Ну і що? А на Херсонщині то так не було. Там було по-іншому. І тут буде по-іншому. Це, е, ну, це таких багато дій, дій активних, наступальних або навіть оборонних. З оборони можна перейти в контрнаступ. І він, він назначається, і він відбувається тоді, коли ворог про це навіть перестає думати, або починає думати по-іншому, або заспокоюється, як і країна вся. Країна повинна працювати для війська. Країна повинна працювати для нашої перемоги. Країна повинна працювати на перемогу, а не сидіти і чекати, а коли ж контрнаступ, а коли ж він прийде? Ну, ну, друзі, ну ми ж дорослі люди.
Ну, Маляр же ж уже також вам неодноразово сказала, що наші Збройні сили і сили оборони щодня готовляться до контрнаступу або до наступу, не контрнаступу, а наступу. І він буде, або щось подібне буде. Ми будемо визволяти свою землю. Так що давайте допомагати нашим воїнам, нашій армії, нашим волонтерам, нашим е, тероборонівцям, нашим е, прикордонникам, нашим всім, хто там. Давайте, дякую вам за ваші донати і за вашу підтримку, як завжди ввечері я особисто подякую всіх. А ось тут треба нам втручатися. Суд Тернополя визнав мера Надала невинним у корупції і закрив справу. Чого ж ми тут мовчимо? Де блогери? Де, де ці журналісти? Де ці канали? Де ці всі? Мера Надала підозрювали в тому, що він у двадцять першому — двадцять другому роках сам собі виписував максимально допустимі премії. Надавав собі з бюджету максимальні виплати на лікування, на матеріальну допомогу. Слухайте, це кошмар. Це кошмар. Ми, у нас не вистачає на лікування поранених, інвалідів, вибачте, з відірваними ногами, руками. А він виписує собі, мер лікується. І у нього матеріальна допомога. І суд заявив, закон це дозволяє, хай виписує. Все нормально. Судового прецеденту у нас немає, як в Сполучених Штатах. Це тоді, коли, не, знаєте, да, є закон прописаний те-то, те-то, але є явне порушення людського відношення до інших людей, де є явне порушення моралі. Ось тут воно є. І у нас судового прецеденту немає. У нас він не працює навіть, якщо є судовий прецедент по ним самим. Я вже розповідав про це. Меру Надану, та будь ласка, премії, премії. Матеріальну допомогу, та будь ласка, тобі мер надав. На лікування тобі, а всі інші здорові. Військові у нас в окопах здорові. В танках вони здорові. В Б М П вони, та вони всі здорові, от мер Надал. Він нездоровий. Підпишіться на мій канал, друзі. Підпишіться на канал в Ютубі, тому що Фейсбук не працює. Фейсбук працює поганенько. Я вас прошу на Фейсбуці розповсюджувати. Без вас я не можу. Без вас не побачить е, нас, мене і цю, і цю, цей випуск багато людей. Просто не побачить. Ні наших, ні їхніх, ніяких.
І це буде так розмова в пустоту. Тому, будь ласка, поширюйте, ставте вподобайки. Ставте вподобайки, тому що у нас є ще піарник Петро Порошенко. Згадайте Ірпінь. Згадайте, коли його військові проганяли звідтіля, де він отак бігав, де камери за ним бігали, встраював фотосесію, а військові гнали його звідтіля, тому що він заважав евакуювати людей. Він заважав евакуації людей. Минув рік. Що змінилося? Та нічого. Порошенко продовжує знімати кіно про себе. Порошенко продовжує знімати ролики. Порошенко продовжує знімати ролики з військовими у формі. Що змінилося? Нічого. Для цієї людини себе скрізь показати себе – це головне. Не нас, не військових, не людей, які зазнали страдань, не людей, які е, перемі... временно переміщені, не, не обездолених, не, не нещасних, а себе показати. З буржуйками, зі скарбом, з кувалдою, з чим угодно. Ось тут нам треба працювати, а не кричати, коли контрнаступ, коли контрнаступ. Та буде контрнаступ, друзі. Дякую вам. Дякую. До вечора. Україна переможе.